Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 8 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та читаємо друге послання святого апостола Павла до Тимофія. Отже, Євангеліє. Сказав Господь таку притчу. Один благородний чоловік відправлявся в країну далеко, щоб прийняти собі царство і повернутись, і, покликавши 10 рабів своїх, дав їм 10 мін і сказав до них: «Пустіть їх в діло, поки я повернусь». А громадянини його ненавиділи його і відправили посольство слідом за ним сказати: «Ми не хочемо, щоб він зацарював над нами». І було, коли повернувся він, одержавши царство, то сказав покликати до себе рабів тих, яким дав срібло, щоб довідатись, хто що придбав. І прийшов перший, кажучи: «Господарю, мина твоя принесла 10 мин». І сказав йому: «Добре, добре, благий рабе, за те, що ти у малому був вірний, візьми управління над 10 містами». І прийшов другий, кажучи: «Господарю, мина твоя принесла 5 мин». Сказав же і цьому: «І ти будь над 5 містами». І інший прийшов, кажучи: «Господарю, ось мина твоя, яку я мав сховану в хустці, бо я боявся тебе, тому що ти чоловік жорстокий, береш, чого не клав, і жнеш, чого не сіяв». І говорить йому: «Від вуст твоїх судитиму тебе, лукавий рабе, ти знав, що я людина жорстока, яка бере, чого не клала, і жне, чого не сіяла. Чому ж ти не віддав срібла мого міняльникам, щоб я, прийшовши, з прибутком одержав його?» І присутнім сказав: «Візьміть від нього мину і дайте тому, що має 10 мин». І сказали йому: «Господарю, у нього вже є 10 мин». Бо кажу вам, що всякому, хто має, буде дано, а від того, хто не має, і те, що має, буде відібрано від нього. А ворогів моїх, тих, які не хотіли, щоб я зацарював над ними, приведіть сюди і заколіть переді мною. І сказавши це, Ісус пішов далі, піднімаючись до Єрусалима. І переходимо до апостольського уривку. Павло, апостол Ісуса Христа, за обітницею життя в Христі Ісусі, Тимофію, улюбленому синові, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Отже, не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але страждай з благовістям Христовим силою Бога, який спас нас і покликав покликом святим, не за ділами нашими, а з волі своєї благодаті, яка дана нам у Христі Ісусі раніше вічних часів, а нині відкрилася явленням Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і явив життя і нетління через благовістя, для якого я поставлений проповідником і апостолом і вчителем язичників. З цієї причини я і страждаю так, але не соромлюсь, бо я знаю, в кого увірував, і впевнений, що він має силу зберегти передання моє на той день. Тримайся взірця здорового вчення, яке ти чув від мене, з вірою і любов'ю в Христі Ісусі. Бережи добрий заповіт Духом Святим, що живе в нас. Ти знаєш, що всі асійські залишили мене, Між ними Фігел та Єрмоген. Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх, а бувши в Римі, з великим старанням шукав мене і знайшов. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день, а скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш. На зараз це все. Божого благословення на день. До зустрічі вечором.